Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Росія готується завдати масованого ракетного удару по усій Україні. Що про це свідчить, коли це може трапитися і до чого готуватися українцям, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рашисти продовжують гатити по мирних українцях. Найбільше останніми тижнями страждає Одеса та Суми. Там десятки постраждалих, є убиті, в тому числі маленькі діти. Зокрема, у Сумах 6 березня від ударів постраждало семеро місцевих, серед яких 11-річний хлопчик. У людей переважно порізи від битого скла. Потужні вибухи розбудили місто близько першої ночі. Було чутно гул безпілотників, а також як відпрацьовують по ворожим цілям захисники неба. Один із них збили на підльоті до Сум, але три встигли завдати чимало шкоди.
Один вибухнув у центрі міста у спальному районі, у дворах поміж будинками. Три п'ятиповерхівки та дев'ятиповерховий будинок лишилися без шибок, вибиті вікна у багатьох помешканнях, закриті, ну, там позаклинювало двері. І ось що розповідають про цю нічну атаку мешканці.
Як шарахнуло, так.
І тут горіло по землі, все горіло. Я думала, тут взагалі все загориться.
Висока небезпека. Я за одіяло і в коридор. І я тільки приходжу в коридор, воно як бабахнуло.
В іншому районі міста, де теж вибухнув безпілотник, постраждали багатоповерхівки.
В Одесі ж продовжують прощатися із загиблими після атаки 2 березня. Тоді модернізований безпілотник зніс частину багатоповерхівки і загинули цілі родини. Зокрема, 6 березня у місті попрощалися із Ганною та 4-місячним Тимофійчиком, яких знайшли під завалами у міцних обіймах. З родини вижив тільки батько та старша донька, які у ту страшну ніч спали в іншій кімнаті. Водночас ще із січня масовані удари по усій країні трохи стихли. І така тиша не заспокоює українців, навпаки, адже зазвичай це означає, що росіяни можуть заощаджувати та накопичувати ракети, аби одного ранку завдати чергового масованого удару. Зокрема, атаку прогнозували на річницю повномасштабної війни, втім її, на щастя, не було.
Цілком можливо, так, дійсно, що вони, ну, вони ж маніяки, ми маємо справу з маніяками. А для маніяка у нього, ну, є прив'язка до дат, він особливо коли найбільшу резанину влаштовував, він прив'язується до цих дат. І 24 лютого для них є датою. Отже, вони цілком можливо можуть розпочати удари по території України. Вони не будуть відрізнятися якось від тих, що ми вже бачимо. Тобто це може бути комбінована компонента, це будуть крилаті ракети, балістичні ракети, Попередньо може відбуватися нальот дронами камікадзе Шахед-131, 136, щоб розосереджити увагу та боєкомплект засобів протиповітряної оборони, вскрити засоби протиповітряної оборони таким чином, і потім вже підлаштовуватись під них під час пусків. Отже, класична така сама система, яка була наприкінці 23-го року та початку 24-го. Нічого нового. Хіба що може змінитися те, що доєднається компонента північно-корейських ракет КН-23, вони починають їх все частіше використовувати, що говорить про те, що з ОТРК «Іскандер» 9М723 в них все ж таки значно більше проблеми з дефіцитом, аніж вважалося. І окрім всього іншого, є такий момент, ракет Х-101 555, а в них достатньо для того, щоб провести масований такий удар, але мене більш за все трошки так дисонує те, що вони не використовують КРМБ «Калібр». Вони не використовують КРМБ «Калібр» вже достатньо давно, з вересня 2023 року, масовано я маю на увазі, вони декілька разів їх використовували, але в невеликій кількості. 2, 3, 4 ракети, не більше. І так, разово, на відміну від Х-101 555. І саме на відміну від авіаційних ракет, калібрів в них багато, майже 300 одиниць. Тому виникає питання, чого їх не використовують. Так, там відомо, що вони намагаються для Новоросійську облаштувати інфраструктуру для обслуговування цих ракет, оскільки вони втікли з Севастополя і багато чого іншого. Але вони, в принципі, можуть заряджатися і потім вже з району Новоросійська запускати ці ракети. Тому питання, чого ні весь цей час. І не виключено, що саме в цей період вони можуть їх знову повернутися до їх використання.
Але цього не сталося. До прикладу, минулого року, коли атаку знову ж таки прогнозували на 24 лютого, теж було тихо. Натомість ракети росіяни запустили 9 березня. Чи притримуються таких дат цього разу – питання. Втім, помітно, що росіяни проводять розвідку, адже сирени по всій країні лунають мало не щодня. Втім, 6 березня моніторингові канали повідомили, що ворог майже закінчив підготовчі заходи по спорудженню щонайменше 29 носіїв крилатих ракет повітряного базування на різних аеродромах Росії. І назвали, де вже стоять літаки у повній бойовій готовності перед можливим наступним завданням ракетного удару. Так, на аеродромі Оленя Мурманської області вже стоїть 8 бомбардувальників Ту-95 МС, які мають 28 крилатих ракет типу Х-101, 5 бомбардувальників Ту-22М3, які оснащені 6 крилатими ракетами типу Х-22, На аеродромі Енгельс Саратовської області розмістили 4 бомбардувальники Ту-95МС із 5 крилатими ракетами Х-101. Ще там же 2 бомбардувальники Ту-160М. Кількість ракет на цьому літаку уточнюється. На аеродромі Дягілєво Рязанської області вже стоїть 3 бомбардувальники Ту-95МС з 3 крилатими ракетами Х-101 та 4 бомбардувальники Ту-22М3, які мають ще 4 крилаті ракети Х-22. На аеродромі Моздок, що в Північній Осетії, розмістили 3 бомбардувальники Ту-22М3 з однією крилатою ракетою Х-22. Також у повній бойовій готовності аеродроми Ахтубінськ, Тихорецьк, Майкоп, Балтимор, Морозовськ. Там перебувають відразу 50 бортів тактичної авіації Су-34-35. Кількість ракет Х-59-31П вирахувати наразі неможливо. Команда TSN.ua вкотре закликає реагувати на сигнали повітряної тривоги у будь-який день. Це може врятувати життя вам та вашим рідним. А поки напишіть у коментарях, як думаєте ви, коли може відбутися наступна масована атака. Також підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам мирного неба. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.